У Запоріжжі 4 жовтня відсвяткували 255-й день міста, об'єднавши мешканців через святкові ярмарки, організовані місцевими підприємцями. У центрі святкувань – продукція запорізьких бізнесів. Іван, власник квіткового салону «Містер Флорист», чия продукція представлена тут, каже, що у цей день підприємці об'єднали всіх запоріжців.
Мене дуже радує те, що підприємці сьогодні вирішили зробити такий двіж в Запоріжжі, і дуже багато хто відгукнувся, дуже багато бізнесів, дуже багато наших клієнтів, дуже багато знайомих зустрів сьогодні. І це дуже класно, що місцеві бізнеси об'єднують людей.
На ярмарках можна було знайти м'ясну продукцію, пряники, а також унікальні хендмейд-вироби місцевих майстрів. Однією з них є Юлія Громова, художниця, яка на святі представила футболку «Запоріжжю болить». На малюнку перелатане пластирами серце, яке об'єднує тимчасово окуповані Мелітополь, Бердянськ та Енергодар, а також міста Оріхів, Гуляйполе та Степногірськ, які розташовані близько до фронту.
Це ось у мене розпис футболки. Це авторський розпис. Я придумала його сама. Називається «Запоріжжю болить». Тобто я зобразила серце, серце все перелатане пластирами. І тут підписані назви окупованих міст. І також я не забула про Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, міста, які знаходяться близько фронту.
Мешканка Запоріжжя Юлія згадує, як святкували День міста до повномасштабного вторгнення із ярмарками на набережній.
Ярмарки були на набережній. Так, да. Це було велике свято. Ми готувалися, щоб збиралися великою компанією, щоб поїхати і відсвяткувати цей день.
Місцеві підприємці намагаються відтворити атмосферу того святкування. Власниця закладу Bull Butcher and Wine Марія Гемпель розповідає, на ярмарку є шашлик – обов'язковий атрибут святкування Дня міста, а бізнеси показують, що Запоріжжя живе попри все.
Це дуже важливе свято для нашого міста, і ми, коли зі своїми друзями згадували ті часи, це обов'язково в пам'яті у всіх із минулого вспливав наш запорізький шашлик. Тому День міста обов'язково асоціюється з шашликом. Наш заклад спеціалізується на м'ясі. Звичайно, ми не могли залишити Запоріжжя без цього блюда. <laughs> Без цього блюда. Тому ми запросили всіх наших друзів. Сьогодні з нами багато наших друзів, підприємців різних. Сьогодні це взагалі донатна вся історія, яку ми передамо телеграм-каналу «Оперативно by Хлеб».
Це також наші друзі представлені. І ми хочемо привітати тим самим наше місце, наше улюблене місто, всіх, хто залишився в ньому. Це дуже важливо для нас показати цим святом, що Запоріжжя продовжує життя.
Це брелок на ключики. Дякую. 150. Хочу привітати містян нашого міста зі святом, яке дуже тяжко виборюють і наші захисники на Запорізькому напрямку. І ми віримо, що вони переможуть, та намагаємося підтримати з усіх сил. Слава Україні! Ми переможемо!
Хочеться, звичайно, побажати миру нашому Запоріжжю, бо Запоріжжя – це Україна. І хочеться, щоб надалі наше місто розквітало, як і наші прекрасні квіти.
Любі запоріжці, незламне місто. Вітаємо вас, приходьте до нас, обіймаємо зі святом.
Зі святом, улюблене місце.
Поэтому я минус 4, а ты...
Буде таке питки.